<laughs> Куди це все? Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись, і тоді я зможу нормально думати. Нема грошей, нема грошей, нема грошей. Дайте мені грошей, дайте мені грошей. Ну давай, пробивай вже. На шістдесят баксів. Добре, дай. Пітік, і все. Давай. Все, наступний день. сорок людей, три незадоволених. Цукерки. Цукерки. Це цукерки? А, це не цукерки. Де цукерки? Де цукерки? Де цукерки? Це цукерки. А, ось цукерки. Цукерки подорожчали. Добре. Так, по-перше, а, беремо це все, що я купив. Сир, молоко. Хай буде. А, сіль. Хай на всі гроші буде сіль. Добре. Тепер беремо ліцензію нову. М-м- Ух, скільки всього. А, беремо, купуємо. Так. Дві штуки, дві штуки, дві штуки, дві штуки, дві штуки. Додати, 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 додати. Купляємо. І цього дві штуки додати. Давай ще дві, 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 дві. Купляємо. І давай ще тут дві. І дві. Купляємо. Добре, тепер. <laughs> Куди це все? Куди це все поставити? Так, мені треба. Ага. Добре, добре. Добре, хай буде там. Тепер, <laughs> ой, тепер це все треба розібрати. Ой, треба ще холодильника взяти. Ой, тому що не вистачає. Ото я купив. Ото я дав жару. Так, чекай. І мені здається, треба ще отаку поличку. То, фу, оце я розумію. Оце розгуляй. Так. Ото я набігався. Давай тебе поставимо туточки, щоб ти не заважав. А тебе зробимо туточки, щоб ти був тут. Так, ну що, М-м, де? Ось наш другий, другий холодильник. І ми його ставимо сюди.
Ну, нібито нормально. Нібито нормально. Це що в нас? Це в нас содова. Є. Так, содову поставили. Добре. І вона в нас буде десь тут. Так, це що в нас? Це сік. Сік в нас буде десь тут. Добре. Так. І він буде десь тут. Добре. Так, ще содова. Добре. Так. Це що в нас? Це сік, який вже був. Донизу. Так. Це що в нас? Це доверху. Так, це що в нас? Це молоко. Молоко нам треба поставити. Тут було десь. Так, добре, є. Сіль. Сіль в нас стояла туточки. Знову сіль. Туточки. Це в нас чай. Чай у нас туточки стоїть. Скільки я всього накупив? Не дарма, мабуть. Це що? Це молоко в пакетах. Це молоко в пакетах. Це в нас відразу покладемо сюди, тому що я знаю, його в нас не було. Кока-кола. Хоча це у нас, бачиш, якась фруткола. Туркола. Турко. Це у нас турко. Це у нас хай тут стоїть. Це що? Олійка. Я казав, що вона потрібна. Так, сир закінчився, котрий в нас. Ну, майже, майже, майже всі полички вже зробив. Там ще трохи залишилось. Це в нас сік. Ще соку сюди. Це в нас кава, якої завжди в нас немає. Сюди сіль. То я психанув. Це в нас що? Чай. Чай сюди. Ого, в нас чаю. Ось коло. Ось о коло. М-м, добре, добре. Нехай буде це коло. Не проблема, не проблема. Ну товару зараз просто. Просто. Я не знав, що воно буде так багато його. Чесно, я не знав. А його виявилось дуже багато. Диви, і така кола, і така кола. Чого тільки немає тут. Туалетний папір. Туалетного паперу немає тут.
Але купують. Купують цей туалетний папір. Ти бачиш, скільки він коштує? Я б за таку ціну, мабуть, не купував би його. Диви. Диви. Щось зайве. Нехай стоїть тут. М-м- так, ця кола в нас є. Це що в нас? Це борошно. Він вже наносив його. Добре. Поставимо сюди. Це в нас ще. Ну, це дурість. Це просто дурість. Я трохи взяв більше, ніж хотів. Ну, нічого страшного. Кажу ж. Коли багато, то не мало. А ось коли мало, то погано. Треба подивитися, чого ще не вистачає, і допомогти йому повністю забити весь магазин товаром. Так, хліб. Він вже хліб відніс. Він... А де, де він поставить? Мені цікаво. Ну, добре, добре. Я йому допоможу. Так, а, ось я комп'ютер. А, добре, так. Продукти. Нам не вистачає чого? М ось два таких. А, давно вже рису я не брав. А, не вистачає грошей. Тому поїхали. Відчинено. Так. Пусті полички. А, рис є, то є, то є. О, ціни! Поставити ціни. А, три. Добре. Це в нас а, три. Все по три. А, це в нас три. Це в нас два двадцять. Ну, майже все по три. Це в нас е, два шістдесят. Так, це в нас є і молоко. Молоко. одинадцять тридцять. Є. Так, ціни всі поставив. Добре. Диви, як багато в нас. Як мало в нас товару. Я думав, багато. У нас його мало. І чотири бакси. А нам треба платити по кредитах і по всьому. А в нас нічого немає. Диви, диви, я тут поставлю і все. Ну, давай поки. Поки немає чого мені робити, будемо ходити і щось розставляти. Так. А, все, у коробці немає більше. Добре, так. Що там? Відбілювач. То мило, це відбілювач. Все, в коробці немає. Ти розумієш? Ти прийшов, ух, і нема. І все, і нема в коробці.
Все, пусто. Так. Е- давай подивимось. Може, мило є. Так, мило у нас забагато навіть. Ні, нормально, нормально, нормально. Це добре. Так. Це хай буде тут. Цього нема, цього нема. Слухай. Хай стоїть тут. Це що в нас? Це у нас сюди має піти. А! Тихо, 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 тихо. Так. Це є? Це є? Є? Хай стоїть. Хай стоїть. Сиру знову немає, сиру знову немає. Де мої гроші? Де мої гроші? Так. Е- сиру, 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 сиру. Де треба взяти сиру? Це... Що ще в нас закінчилось? Хай буде, хай буде, хай буде. Хай все буде. Так, це що в нас? Це паста. Я тут сюди, сюди її приніс. А... Добре, хай паста там буде. Так, то у нас рис. А я не пам'ятаю. Ага, ніби тут має бути. Так, добре, ти туточки. Ти що? Ти знову туточки. Ти що? Тебе піду розставлю. Ага, є. Так, ти в нас. Рису дуже мало, дуже мало. Ой, сиру. То сир. Я його рисом називаю. Рис, сир, яка різниця? Мало його. М-м. Печиво, печиво, надо. Надо, надо. І треба. І надо, і треба. А, шоколаду немає. Ого. Ух, о, ото запарка нормально така. Давай ще цукерок візьмемо. Якось я багато їх взяв, нібито. Чи ні? Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись, і тоді я зможу нормально думати і розуміти, чого у нас не вистачає. Тому що поки що я на паніці і не можу. Диви я. І взяв, і поклав. То печиво. Печиво у нас є. У нас багатько печива. Нічого страшного. Нічого страшного. Зараз він піде, покладе його туди, і його не буде. А нам треба платити по кредитах і по всьому іншому. Давай подивимось, чого в нас нуль. Чого в нас нуль? Так, то у нас, ну, понятно. А, туалетний папір. Туалетного папіру у нас немає. Хай буде отак.
Та знаю я, що туалетного папіру немає. І без тебе. Я не знаю, скільки його треба купляти там. сорок пачок. Він постійно був. Так. А... Чого? Знову оливкового. Що вони з тим? З тією олією роблять? Я не розумію. Я не розумію просто. Що можна робити так багато з оливковою олією? олією? Так. А, давай віднесемо. Наповнимо склад. Нашу комору, нашу комору. Який склад, Dzusik? Що ти починаєш? Чого не вистачає? Чого? Що ти не знайшов? Все ж є. Мабуть, мабуть, все є. Хліба немає. Ні, хліб є. Хліб є. Пудри немає. Чекай-но. Ми так не зможемо по рахункам заплатити. Добре, добре, чекаємо, чекаємо. То потім, мабуть. Так, давай ще. Ще багато, то немало. Яйця хай будуть, хай буде. Хай все буде. Хай краще все в нас буде, аніж нічого не буде. Так, це сюди. Це що? Це сюди. Це що? Це сюди. Так, ходімо то хліб. Хліб. Добре, догори. Руки догори, руки догори. Руки догори, руки догори. Так. Що у нас тут? Тут треба все розставити. А можу я ще вище поставити? Добре, хай стоїть тут. Просто хай там стоїть. І все. Так, молоко. Хай тут стоїть. Яйця, яйця, яйця. Хай стоять. Це на що? Хай стоїть. Це на що?
Так. Хай стоїть. Так, нібито все є. Так? Є, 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 є. А, то неважливо, це є, це є. Туалетний папір. Тут туалетного паперу дуже мало. Дуже мало туалетного паперу. Але він є. Це добре. А, ось ще хліб стоїть. Ти, у нас хлібу, хліб у нас нормально тут. Нормально хлібу є. Цього. Цього немає. Цього немає. Чому немає? Чому немає? Де воно? Де воно ділося? Я ж купляв. А, ось є. Є, стоїть, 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 стоїть. Стоїть ось тут. Так. Ось там стоїть. Хай там і стоїть. Ух. Я втомився. Я втомився, ти працюєш, ти пробиваєш, ти ходиш. Ти що, допомагати йому? Наповнювати все. Ну, давай допоможу. Все одно стою без діла. Подивимось, чого нам не вистачає. Так. Диви. Там одна, там одна, там одна. У нас є десь повні коробки. І диви, ми знаємо, що треба рис тепер купити. Так. Е, пачки немає. Пачки немає, тому давай наповнимо весь магазин. Перейдемо у інший день. Чи відразу перейдемо? Чому ні? Чому ні? Хай буде інший день. Так. Туалетний папір трохи дешевше став. чотирнадцять. Добре. А, давай дивитися по, по всім. Пройдемось. чотири шістдесят. Салат нас коштує. Так, тут три хай стоїть, тут дев'ять хай стоїть. Тут що у нас шість? Тут що? Нормально. Все добре по цінам. сім, п'ять, п'ятдесят. Добре. Тут також добре. Нормально. Нормальні ціни. Слухай, на що я там ходжу, міняю? Ні, буває, що ціна така бах і дуже велика. Чи дуже маленька відразу. Тоді треба щось з цим робити. А тут у нас все нормально. Все нормально по цінах. Щось має подорожчати. Щось має... О, диви. три двадцять.
три двадцять це коштує. Це у нас три. Все добре. Все дуже добре. Тут з цінами все нормально, все нормально. М-м- мені подобається оце. Нехай беруть. Нехай беруть побільше його. Так, поїхали. Треба по кредитах. Погашення одного, а іншого не можу. Нехай, нехай відразу. Ми й те закриємо. Рахунки. Ну, добре. Там вже пеня нараховується, мабуть. Зараз. Нехай. Що такий? Що такий борзий? Що такий борзий? Що такий? За борошном прийшов. Таке, отаке борзе. Ніби не борошно купує, а щось, я не знаю там. Щось більш серйозніше. Так, добре, поки що я побігаю, порозкладаю. Тому що Борис якось... Це нема. Нема води. Нема води. Води нема. О, прикол. Води нема, не води нема. Води нема, нема води. Але в нас все оплачено. У нас все оплачено. Додати в кошик. Але ми не можемо купити. Це можемо. Це можемо. Так. Чого в нас немає, чого в нас немає. Борисе, давай швидше. Таскай. Так. Це сюди. Борисе, працюй швидше, бо Валера з Валерою не встигають. Валера з Валерою трохи не встигають. Диви, в нас цього не вистачає. Три, чотири. Так, є. Один, два, три, чотири. Є. А, далі що нам треба? Один, два. А, все. Все, більше. Нема грошей, нема грошей, нема грошей. Дайте мені грошей, дайте мені грошей. Ну давай, пробивай вже. На шістдесят баксів. Добре, давай. Фітік, і все. Давай. Тінь. На чотири долари. Залишилось чотири всього бакси. Давай, чотири бакси. Давай, чотири, чотири бакси. Є. Що, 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 що? Це є все. Ніби. А, зараз щось закінчиться.
Ти-ти-ти. Швидше, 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 швидше. Що в нас закінчиться? Що в нас закінчиться? Нічого не має закінчитись. Шоколад є, сіль є, то є. Оце нема. Цього нема. Де, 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 де воно? Де? Нема. Нема його. Треба так. М-м, цього. Два, цього, цього, цього. І все. Придбати. Придбати. І так, куди, куди бігти? Де воно, де воно? Де воно? То не воно. Де воно? Де? Це воно. Це не воно. Це не воно. О, воно. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Все в нас є. В цьому магазині є все. І як ото мені все розгребсти? Так, де воно стояло, де воно стояло, де воно стояло, тут стояло. М-м- Добре, це що у нас? Тін-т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 ін. Нормально, чого немає, чого немає, чого. Сіль, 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 сіль. Солі в нас багато дуже. Іди постав сіль. Ух. Не встигаємо, не встигаємо, не встигаємо. Дуже багато покупців в нас. Ну, світло. На чому не можна з коробкою? Я можу тримати пусту коробку і вмикати світло. М-м. І не треба казати уй, ой-ой. Ні, здалося, здалося. Це мені здалося. Так, а куди? Куди поставити? Добре, хай стоїть тут. Тудочки, хай стоїть. Так, це в нас. Це заповнено, то заповнено. Я забуваю, що там зверху щось валяється. У мене... О! Цього теж в мене багато. Чого в мене не вистачає? Мені здається, в мене все є. Ну, має бути все. Диви, все є. Я просто забуваюсь, де воно лежить, і тому я панікую, що його немає. А воно є. Диви, і, і це є. Тут всього є. Дуже багато в мене. Всього і дуже багато. Але чомусь я боюсь, що я подивлюсь на поличку, а їх там немає. Слухай, це, мабуть, тут стояло.
Оливкова олія. Диви, це все забито. Просто Борисе дуже погано працює. Дуже погано. Він не встигає бігати туди, сюди, сюди, туди. Ось як я ношусь, він просто так не може робити чомусь. Чому, я не знаю. Тобто я мило накупив. Що дурне. Що дурне мило накупив? І радію собі. Диви, прийшов взяв. М-м, давай туалетний папір накупимо. Цього візьмемо. М-м, так, що візьмемо? Нехай буде так. Сіль у нас є, то є це. Це і все. І більше не можу. І бачиш, і бачиш, у нас щось закінчується. У нас постійно чогось не вистачає. Ну, полички пусті. Це дуже погано. А вони пусті лише із-за того, що хтось не вміє швидко працювати. І це не я. Диви, нема, нічого нема. Все пропало, все пропало. Я ось бігаю йому, допомагаю, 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 допомагаю. А він ніяк не може з цим упоратись. Чому? Чому він така черепаха? Борисе, чому ти черепаха? Я нібито людей наймав, а ти черепаха. Мені потрібна людина. Ну добре, ходімо в наступний день. Диви, сорок одна людина. Бали магазину? У мене є якийсь рівень? У мене є якийсь рівень. Але що це за рівень? Ми дізнаємось трохи пізніше. Давай. Па-па.